Тут в академії я знайшов друга, з яким я сижу ще вже як 3 роки разом.
Ну, насправді знайшла багато друзів, спілкуюся зі всіма в групі. Бувало таке, що навіть поза межами академії разом зустрічались і проводили час.
Майже вся група. Ми тут дуже дружні, класні всі, спілкуємося часто.
Знайшов дуже крутих людей, з якими дуже цікаво розмовляти, з ними дуже цікаво проводити час. Всі дуже позитивні, всі дуже веселі.
Аудиторія — це є всі мої друзі. Вони кожен індивідуальний, щирий, добрий, приємний.
Та ми взагалі з групою дуже комунікабельні, всі дуже часто спілкуємося. Нас лишилось дуже мало, але все рівно всі підтримують один одного і спілкуються.
Та в нас взагалі група маленька, але дуже дружня.
Я знайшов тут друзів, якими було весело спілкуватися, якими було весело проводити час на парах і за межами них.